Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, згадаємо, на минулому уроці ми з вами навчилися читати розрядні числа від 60 до 100 та запам'ятали їх назви. Згадаємо з вами. Назвіть, яке число відповідає десяткам. 6 десятків відповідає якому числу? Так, дорівнює 60. 7 десятків відповідає якому числу? Так, дорівнює 70. Молодці. 8 десятків дорівнює якому числу? Так, 80. 9 десятків дорівнює якому числу? Молодці, 90. І 10 десятків дорівнює числу це молодці, 100. Згадали. Діти, сьогодні ми з вами продовжимо подорож, аби навчитися порівнювати десятки. Мрійниця та Поспішайко вже чекають на нас, аби продовжити подорож по місту лічба десятками в межах 100. Сьогодні ми з вами опануємо таку тему числові вирази порівняння десятків. Ваше завдання, діти, вчитися сьогодні порівнювати десятки та утворювати числові вирази. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож? Так, це наш порадник та помічник, підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці 68, це 6 та 8. Сьогодні ми з вами, діти, зробимо по місту крок 4. Розглянемо з вами завдання за стрілочкою 1. Прочитаємо числа, які сховалися. Ми бачимо з вами числовий промінь, що має десятки. Які сховалися десятки за кружечками. І за жовтим кружечком сховалося число. Так, молодці, це 10. Наступне число, яке сховалося?
Так, молодці, це 30. І наступне за рожевим кружечком сховалося число. Молодці, це 50. І за фіолетовим кружечком сховалося число. Молодці, це 70. І за помаранчевим кружечком сховалося число. Молодці, це 90. Назвемо з вами числа 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Молодці! Розглянемо з вами вирази та визначимо, скільки дій мають вирази. Розглянемо зліва, бачимо вираз 2 плюс 3, що містить знак плюс і виконує дію додавання. Скільки дій виконує даний вираз, щоб обчислити його? Так, одну дію. Наступний вираз 14 мінус 2 містить знак мінус і виконує так одну дію віднімання. Отже, ми розглянули з вами вирази, що на одну дію. Розглянемо справа. Числові вирази ми бачимо зліва 22 мінус в дужках 7 плюс 11, і вираз має два знаки, виконує дві дії, щоб обчислити вираз. І ще вираз 44 плюс у дужках 2 мінус 1 теж має два знаки. Отже, це числові вирази на дві дії. Давайте зробимо з вами висновок, що числові вирази, що мають один знак, виконують одну дію розв'язання, а числові вирази, що мають два знаки, виконують дві дії для розв'язання. Молодці! Розглянемо з вами малюнок. Ми бачимо вгорі число 50 і записані вирази на дії додавання, що складають у сумі 10 плюс 40 – 50. І нижче ми бачимо вираз 20 плюс 3, що відповідає числу у сумі 50.
Згідно зразка, виконаємо з вами завдання та заповнимо порожні клітинки. Ми бачимо вгорі число 70, з яких чисел складається число 70. Щоб скласти вираз і отримати суму 70, ми заповнимо якими числами? Так, молодці, 10 плюс 60. Нижче заповнимо порожні клітинки. 70 – це, молодці, 20 плюс 50. І нижче, який запишемо вираз, щоб сума складала 70, і це вираз 30 плюс 40. Молодці! Аналогічне завдання ви будете виконувати вдома та записувати вирази, що складають число 80. Розглянемо з вами ще завдання. Подивіться зображення, ми бачимо зліва відрізок, що має один відрізок і вгорі. Скільки одиниць має? 10 одиниць. Число одиниць скорочено буковками ОТ. 10 одиниць. Наступний малюнок, ми бачимо, складається з двох відрізків по 10. Скільки одиничок матиме цей малюнок? Так, 20 одиниць. Молодці. Наступний малюнок нижче ми бачимо, скільки має він відрізків. Так, 5 відрізків по 10. І складатиме всього скільки одиниць матиме цей малюнок? Так, 5 по 10 має 50 одиниць. Спробуємо з вами порівняти ці числа, аби визначити, яке число більше, а яке менше. Порівняємо згідно знаків. Розглянемо числа 20 і 50. Який знак поставити потрібно між ними? Розглянемо згідно малюнка. 20, вірно, менше, ніж 50. Нижче розглянемо числа та порівняємо 20 і 10. Розгляньте малюнок, скориставшись малюнком, поставимо знак 20. Так, молодці, більше, ніж 10. І нижче порівняємо числа 10 і 50. 10 менше, ніж 50. Молодці, пропоную відпочити і виконати руханку.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти, правильно тримати зошит і олівець. А після відкривайте зошит та виконуйте завдання. Сьогодні з вами виконаємо таке завдання. Розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Вам потрібно записати числа першого десятка. І це числа, так, від 1 до 10. Це числа першого десятка. І нижче запишіть утворені числові вирази, що складають у сумі 80. Відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка запишемо числа першого десятка. Нижче відступіть один рядочок та запишіть числові вирази, що відповідають сумі числа 80. Самостійна робота. Розглянемо з вами знаки. Так, ми бачимо на малюнку, визначимо, яку форму вони мають. І ми бачимо знак зліва парковка, і він має форму геометричної фігури, так, квадрат. Наступний сигнал заборонено знак, і він має форму, так, геометрична фігура, круг. Молодці. Наступний знак поворот наліво. Це тимчасовий знак на жовтому фоні.
І має фігуру, так, трикутник. І останній знак стоп має форму і назву геометричної фігури. Так, порахували кути, і це багатокутник. Назвіть його. Так, восьмикутник. Молодці! Розглянемо з вами смайлики. Ми бачимо, що смайлики тримають трафарети з числами, так, десятками. Нам потрібно з вами їх розташувати у порядку зростання. І першим, хто вишиковується, так, смайлик сумний, який тримає число 10. Молодці. Наступний смайлик. Так, у окулярах, який тримає число 20, тому що 20 йде за числом 10. І наступне число, так, смайлик, який плаче, 30. І наступний смайлик, так, здивований, так, 40. І останній смайлик, що посміхається, 50. Молодці. Рефлексія уроку. Діти, надайте відповідь на питання. Скільки дій має числовий вираз, що містить один знак? Ну, наприклад, плюс або мінус. І цей числовий вираз має, так, одну дію. А скільки дій має числовий вираз, що містить два знаки? Так, цей числовий вираз на дві дії. Молодці! Дякую вам за урок!